Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде випуск про чудового спеціаліста, яка допомагає змінювати життя іншим людям. І я хочу вас познайомити з нами сьогодні. Свєта. Світ, розкажи, будь ласка, в двох словах спочатку, чим ти займаєшся про твою професію. Це буквально коротко, коротке, коротка відповідь. Я психолог і психотерапевт. Работаю я на глубині з дітьми і з зрослими. Це mm -hmm. фобії различные, панические атаки, страхи і сложные переживання. Супер. Сразу відчувається спеціалісти, що це було моє наступне питання до тебе. Про те, що а які от, запити бувають і дійсно в яких моментах ти допомагаєш змінити людям життя. От може якісь пару кейсиків розкажеш. Якісь такі, знаєш, ситуації, коли от, о, ти там попрацювала з людиною і в неї щось змінилось. І ти прям від цього дуже кайфанула. І от прям знаєш, як відчула, що я на своєму місці. Потрясаючий вопрос, конечно. Можна було мені підготуватися? Можна. Ладно, тогда я розкажу сейчас про моїх текущих клієнтів, які у мене зараз. Ко мне год назад зашла молодая девушка с запросом про панические атаки. Она сама живет в Киеве, ее родители живут в Харькове. Она ей 21 год. Она очень-очень <соцентричная> переживает. Она запереживалась до того, что уже не могла совладать со своими чувствами. У нее стали случаться панические атаки. И она попросила про помощь. <соцентричная> Буквально за короткое время мы вывели ее состояние. Угу. Она стала уже хорошо себя чувствовать, она стала контролировать свои эмоции. При том, что ситуация не поменялась, она по-прежнему живет в Киеве, а ее родители э, в Харькове. Угу. Но она смогла взять ответственность за свои чувства угу. на себя. Угу. Угу. И все, и ей життя, и життя ну, уже, да, и уже изменилось ну, все. Да, да. И когда она вот пришла в норму, у нее появился следующий запрос она говорит я уже хочу сбросить вес на тот момент она весила 140 килограмм девочки 21 mm -hmm. год и она уже устала как бы в таком весе быть она рассказала про много сложностей mm -hmm. она даже так высказалась говорит этот мир не для толстых людей она сказала что он сиденья полки я людина яка важила и 70 плюс При рості, ну коротше, ну от це, як я зараз, тільки в два рази. <гум> от Я розумію, про що ти говориш, і наскільки це для дівчини її віку мега важливо відчути етап, коли ти відчуваєш, маєш відчути себе жінкою, але от, тобі от внутрішня оболочка да. не І вона сказала, з що внутрішні. от заходиш в кафе, а там стульчики вони не підходять, полки в поїзді вони не підходять. І от, некомфортно був такий мір для неї, і вона вже устала. Ну и родители ее с детства все время, как это сказать, булили, наверное, да, за ее лишний вес. Сколько же времени прошло с марта? Сколько времени? Ну где-то год терапии у нас вот сейчас она весит 75 килограмм. Да. Два наша... раза Люда два раза и я бы наша... я. Наша работа продолжается. У нас уменьшилось число встреч. Ми тепер зустрічаємося не кожну неделю, а раз в дві тижні. І вона просто далі розвивається. якісь нові нової чи якісь ситуації, де вона хоче вирішити свої запроси. І от ми продовжуємо нові нові запроси. Чуєте, у людини проснулись бажання жити і розвиватись. І це теж якраз один з критерій, що терапія пішла в плюс, тому що вона проснулась. Я думаю, що це саме так. наступное питание а давай еще один кейс вот давай. интересный вот пришла ко мне девушка тоже молодая 20 лет ей она пришла ко мне и горько горько плачет плачет горько заливается и говорит я живу в германии я работаю я оплачиваю свое обучение она учится на Врачам. Mm -hmm. Она оплачивает свою квартиру. Она очень хорошо знает немецкий язык mm -hmm. Mm -hmm. и при этом горько плачет. Я говорю: а про что ты плачешь? Она говорит: я этого недостойна. Mm -hmm. Я этого недостойно, говорит. Mm -hmm. Это, это очень интересно. Существующий стандартно. Да, казалось бы, ну ну, и, и что делать да, в этой ситуации? Ну, очень интересно развивается. И что мы здесь делаем? Выращиваем опоры, уверенность в себе. И каждый раз у нее новые новые запросы. при том, эта девушка очень успешно. Очень успешно, значимо. И у нее есть поддержка, у нее много друзей, знакомых. Она еще путешествует. 20 лет это потрясающе просто. мати рівень, але не сприймати вот, його. Так, да, ми продовжуємо, і... ми продовжуємо. Вона вже не плаче горько. <ріху> ми продовжуємо, so. цікаво, да, вона відкривається і знаєш, мабуть, це похоже, моя робота похожа на такого правильного екологічного родителя. Mm -hmm. І у мене є способність yeah. підтримувати чоловіка, коли він робить свої шаги. Cool. Yeah. Да, Класно. Цього так? нам дуже багато ну, я думаю, всім з нашого часу ще й мого віку теж не, не достає цього. Знаєте, як мене мама говорила, от коли були якісь там конфлікти, ми намагалися якраз теж спілкуватись, вона читала психологію і так далі, і доходило до того, що вона теж от каже: Ну, слухай, в мій час, коли я стала... Ем... Мамою, у мене не було літератури, не було де цьому дізнатись. Типу, тоді психологи були не такі. Тоді ти прийшов і ну все по регламенту і до побачення. Тобто не було місця почуттям, не було місця розвитку і так далі. Зараз все змінилося. Зараз тобі дійсно психологи була була вже література, але да, да. Ну, тоді було не про чувства. Так, не, да, не про відчуття, і Но. це було дуже важко дістати. Клас, мені дуже подобається дуже нестандартно, дуже креативно. Ну от те, що ти підход до цього знайшла. Тому що, почувши ці історії, в мене такі зразу хопи а що робити? Ти познаєш в таких ситуаціях. У мене наступне питання. А давай от про твоє е, самовідчуття, коли ти відчула вперше, коли б зрозуміла оцей момент, е, що іскра є до цієї роботи, що це твоє, що ти хочеш в цьому розвиватися? Я чула, що ти там тебе при освіти, що ти, ну, до цього довго йшла, але коли от вперше була оця іскра, що ти хочеш цю історію, що було причиною, чи можливо, якось оце саме якийсь був знаменательний момент. Ну, коли я закінчила школу, потрібно було йти получать вище образование. Угу. І мені хотілося пойти на психологію. Угу. А на що мої батьки тогда сказали, що психолог то это не выдумывали. И они отправили меня туда, туда считали нужным. Mm -hmm. Инженер по автоматизации мое первое образование. Несовместимо. Несовместимо, да. Я проучилась пять лет в институте. После этого ни дня не проработала по этой специальности, да. Вот. И однажды я... Пошла на фестиваль по искусству и психологии, mm -hmm. Mm -hmm. там я встретилась с астрологом mm -hmm. и я говорю, я не знаю, ну, что мне делать, зачем я здесь, я не знаю, чем мне заниматься, я не понимаю, я как будто не на своем месте, mm -hmm. я говорю. И она мне создала натальную карту, где четко было сказано, что у меня, значит, есть хыст, да, mm -hmm. или как это, работать руками. Іли бути психологом. І я така, а, воно? понятно, я вспомнила, Ну, звісно же, мені треба бути психологом. І вже в скором времени я пішла обучатися да, на психології. Повернулася до себе, до свого э, справжнього бажання, да. Да, от першого, як кажуть, не дарма, що перше прийшло, та й прийми і своєму сподіватися. Мені допомог астролог, да. так. Наступний випуск буде з астрологом, друзі. <laughs> Тобі дякую, це було класно. Ми тебе побачили знову і знаєш, так розкрили трошки. Спасіба дуже, дуже цікаво. Дякую тобі. І я так розкрила, Колокольчики, сердечки, підписуйтесь, наступні випуск.